Футзальний клуб «Кардинал Рівне» розпочав підготовку до нового сезону Екстра-ліги. Упродовж минулого тижня команда займалася біговою роботою на свіжому повітрі та загальнофізичними вправами. Зараз рівняни тренуються у залі та працюють з м'ячем.
Працюємо. Зараз перейшли на двохразові тренування. Інтенсивність буде збільшуватися.
Наразі у розпорядженні головного тренера вісімнадцять футзалістів. У міжсезоння відбулися кадрові зміни. Найрезультативніші гравці покинули команду, а на їх місце прийшли молоді та амбіційні новачки.
Нас покинуло два ключових гравця. Це Едуард Волков і Влад Сорокін. Ну, на їхнє місце прийшли молоді гравці з другої команди. І також е, взяли на перегляд гравця з команди «Аваметал» е, Владислава Бондаровського.
Президент клубу Володимир Валявка зазначив, що в новому сезоні перед командою стоять найвищі турнірні цілі.
Основне наше завдання – не зробити тих помилок, які ми в минулому сезоні зробили. Це однозначно вихід в плей-офф. І ми, ви знаєте, що ми, наша команда кубкова команда, ми однозначно ми себе бачимо в фіналі чотирьох або восьми, в залежності від розіграшу Кубка України.
Минулого сезону команда не виправдала очікувань уболівальників, посівши підсумкове дев'яте місце у чемпіонаті. Проте цього року рівняни мають намір кардинально змінити ситуацію.
Команда з кожним роком, як ви бачите, все молодіше, молодь підтягується, прогресує, плюс є і досвід в команді, досвідчені гравці. Я думаю, це дуже добрий баланс. Будемо працювати і розвиватися, і йти до поставлених цілей.
Весь тренувальний збір команда проведе у Рівному. Кардиналівці планують зіграти низку товариських ігор та взяти участь у турнірі, який відбудеться з дванадцятого по шістнадцяте серпня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.